В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Друзі, отже, четвер, а це значить, що з вами весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко.
Доброго ранку, пані Юля. Доброго ранку всім і дорослим, і малим.
Галинко, розкажи нам, будь ласка, як пройшов твій минулий тиждень.
У мене так цікаво пройшов тиждень. Я їздила на гостини до бабусі.
М, А де живе твоя бабуся?
Моя бабуся живе у великому місті. Там так багато парків, будинків, а ще там дуже багато машин. Вони їздять туди-сюди, туди-сюди. Я аж розгубилася, не могла перейти дорогу.
Галинко, а для того, щоб не губитися на дорозі, треба дуже добре знати правила дорожнього руху. І ми сьогодні з тоб- е, тебе з ними познайомимо. Ось так.
Діти, відгадайте, про кого це загадка? Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Відгадали? Так, це світлофор. Привіт, малята! Я світлофор Моргайко. Запрошую вас пограти в гру «Так чи ні?». Чи можна переходити дорогу на червоне світло? Ні, це небезпечно. А на зелене світло можна переходити? Так, звичайно. Чи можна переходити вулицю через пішохідний перехід? Так, можна. А перебігати вулицю прямо перед машиною? Ні, це небезпечно. Чи можна ходити по проїжджій частині вулиці? Ні, це небезпечно. А ходити по тротуару? Так, можна, це правильно. Чи можна їхати в автомобілі, не пристебнутому ременями безпеки? Ні. А пристебнутому ременями безпеки? Так, це необхідно. Чи можна переходити дорогу, не тримаючи дорослого за руку? Ні. А переходити дорогу, міцно тримаючи дорослого за руку? Так, звичайно.
А можна гратися на проїжджій частині? Ні, це небезпечно. А гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини? Так, можна, і це робити необхідно. Це буде правильно.
Допомагають світлофору регулювати дорожній рух дорожні знаки. Але подивіться, вони загубили свої місця. Давайте їм допоможемо. Цей знак означає зупинка громадського транспорту. Якої він форми? Так, прямокутної. А де його місце? Під номером один. Правильно, малята. А цей знак означає заборона проїзду. Якої він форми? Круглої. Правильно. Його місце під номером чотири. Так. А цей знак означає, що в цьому місці можна переходити дорогу. Якої він форми? Квадратної. Під яким номером його місце? Під номером три. Правильно. А цей знак попереджає водіїв: обережно, діти. Якої він форми, малята? Так, трикутної. Під яким номером його місце? Під номером два. Молодці, ви виконали всі завдання, всі знаки на місці. Діти, в місті світлофора Моргайка є таке правило. По широкій дорозі їде вантажний транспорт, по середній – громадський, а по вузькій – легковий транспорт. Автобус – це який транспорт? Правильно, громадський, перевозить багато людей. Він буде їхати по середній дорозі. А як ця машина називається? Звичайно, вантажівка. Перевозить різні вантажі. Буде їхати по широкій дорозі. А як ця машина називається? Це легковий автомобіль. Тому він буде їхати по вузькій дорозі. Скільки всього машин ви бачите на картинці? Так, правильно, три машини. Молодці, діти.
Ну ось, Галинко, ми з тобою опинилися на математичному автодромі. Тут все дуже-дуже цікаве і різноманітне. Подивись, дерева схожі на геометричні фігури. На які геометричні фігури схожі наші дерева?
От я бачу схожі ялинка на трикутник схожа, так, пані Юля?
Так, так. А ось це дерево, оця велика тополя. На що вона схожа?
А ця тополя схожа на квадрат.
Правильно. А ялинка схожа?
Теж на трикутник.
Правильно, ялинки схожі на трикутник. А наші дороги мені нагадують. Що тобі нагадують, Галинко, наші дороги?
Ой, такі цікаві, вони схожі, мабуть, на цифри, мені здається.
Правильно, вони схожі на цифри. Ось дивіться.
Малята, в моєму місті є дороги, схожі на різні цифри. Ось подивіться, на яку цифру схожа ця дорога. Правильно, на цифру один. Тому по ній буде їхати одна машина. Малята, а на яку цифру схожа ця дорога? Так, на цифру два. По ній їде дві машини. Одна червона і одна зелена. Разом дві машини. А скільки ж машин їде по цій дорозі? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три машини. І дорога схожа на цифру три. Правильно. А на яку цифру схожа ця дорога? Так, на цифру чотири. І по ній їдуть дві червоних і дві зелених машини. Разом чотири. Число чотири складається із чисел два і два. А ось дорога схожа на цифру п'ять. Давайте порахуємо, скільки машин по ній їде. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять машин. Молодці діти. А скільки ж машин буде їхати по цій дорозі? Так, шість, тому що це цифра шість. Давайте їх перерахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість машин.
А чи знаєш ти, Галинко, як називається місце, де відпочивають машини або чекають на своїх господарів?
Так, я знаю, пані Юля, я таке бачила. Це місце називається, зараз пригадаю, паркувальний майданчик, правильно?
М? Правильно, або парковка. І сьогодні за допомогою нашого математичного паркувального майданчика та ось цих веселих машин ми вивчимо склад числа п'ять.
Ой, як цікаво!
Дивись, Галинко.
Діти, а ви знаєте, як називається місце, де стоять машини, коли людині треба піти до магазину або на роботу? Ще вони там можуть стояти вночі. Так, це парковка або паркувальний майданчик.
Давайте порахуємо, скільки машин заїхало на нашу парковку. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Скільки червоних? Одна. А зелених скільки? Чотири. Один і чотири разом складають число п'ять. Діти, а скільки зараз машин на парковці? Один, два, три, чотири, п'ять. Знову п'ять. Але червоних вже дві машини. А зелених скільки? Три машини. Два і три разом складають число п'ять. А тепер вже червоних більше три машини, а зелених дві. А разом все одно п'ять, тому що три і два складають число п'ять. Діти, а скільки зараз червоних машин? Так, чотири. А зелених скільки? Одна машина. Давайте порахуємо, скільки всього машин на парковці. Один, два, три, чотири, п'ять. Число п'ять складається із двох менших чисел чотири і один.
Ну що ж, Галинко, ми сьогодні здійснили дуже-дуже цікаву подорож. Малята, вам, я сподіваюся, вона вам сподобалась.
І мені сподобалось, так?
Ми сьогодні з вами вивчили правила дорожнього руху, познайомились з дуже гарними та цікавими машинками, а найголовніше вивчили склад числа п'ять.
П'ять.
На сьогодні наше заняття закінчено. А вам, малята, таке домашнє завдання. Грайтеся зі своїми машинками та розставляйте їх так, як ми розставляли їх, коли вивчали склад числа п'ять. А наше заняття на сьогодні закінчилось. До побачення!
До побачення, малята!